Розділ десятий. Старших оперативників геномної безпеки, які недавно прибули зі Штатів, звали Зигмунд і Вайль, і Брайан Гейтлі зціплював зуби кожного разу, коли ці двоє чоловіків приходили в офіс А Р Д в консульстві. Вони прийшли цього ранку не далі, як через півгодини після того, як Брайан приїхав на роботу. Він відчув, що його корінні зуби скоро зітруться. Зигмунд був високий похмурий чолов'яга. Коротун Вайль був на шість дюймів нижчим і достатньо товстим для того, щоби, ймовірно, купувати штани у спеціалізованому магазині. Вайль був здатний посміхатися. Зигмунд – ні. Вони просунули в бік Брайана, туди, де він стояв біля охолоджувача води. «Містер Гейтлі», – сказав Зигмунд, а Вейль продовжив. «Ми можемо поговорити з вами наодинці? У моєму кабінеті». Офіс Брайана не був великим, але мав вікно з видом на сад за стіною консульства. У кабінеті були шафа, стіл з натурального дерева, достатньо кристалів пам'яті для копіювання бібліотеки Конгресу кілька разів і пластиковий фікус. Стіл був покритий листами від геномної безпеки і тимчасового уряду, один невеликий відросток інформаційного потоку, що циркулював між двома доменами, як вічно замулений Ніл. Брайан сів у своє звичне крісло. Вайль плюхнувся на стілець для відвідувачів, а Зигмунд залишився стояти. Спиною до дверей, як птах, що живиться падаллю, зловісний у своєму терпінні. «Ви говорили з вашою колишньою дружиною?» – спитав Вайль. «Так, я сказав їй те, що ви просили мене сказати. Це, здається, не привело ні до чого доброго. Ви в курсі, що вона знову зійшлася з Туком Фіндлі?» «Ні», – рішуче сказав Брайан. «Я не думаю, що вона це зробила». «Вони разом прямо зараз», – сказав Зигмунд. Зигмунд говорив коротко, але його слова були неприємними. Ймовірно, вони заодно. «Справа в тому, – сказав Вайль, – що ми не можемо в даний час визначити місце знаходження жодного з них». Брайан сумнівався і не знав, вірити їм чи ні. Вайль і Зигмунд представляли виконавчий комітет Департаменту геномної безпеки. Багато з того, що робив комітет, отримало розголошення і, отже, стало легендою.
Повернувшись додому, вони могли б написати конституційні відмови з більш-менш автоматичним судовим затвердженням. Тут, у Екваторії, де перекривалися інтереси тимчасового уряду, Організації Об'єднаних Націй, що боролися за національні інтереси, і заможних нафтових держав, їхня робота була принаймні теоретично більш обмеженою. Брайан не був ідеалістом. Він знав, що існують рівні і кабінети геномної безпеки, до яких він ніколи не підніметься. Сфери, де було прийнято займатися політикою, і правила були визначені. Але місце, де він працював, як він вважав, означало виконання корисної, хоча й нецікавої роботи. Злочинці часто втікали зі С Ш А сюди, в Екваторію, і також люди, чиї злодіяння попадали під статті геномної безпеки, про заборону клонування, торговці несправжніми або летальними препаратами для омолодження організму, сектанти-радикали четвертої хвилі, поставщики генних удосконалень для пар, які бажали заплатити за покращених дітей. Брайан не переслідував і не заарештовував цих злочинців безпосередньо, але він здійснював зв'язок з тимчасовим урядом, згладжуючи гострі кути, коли виникали суперечки про юрисдикцію, що мало важливе значення для їх затримання. Це було складно – організовувати взаємодію між квазіполіцейською організацією, прикріпленою до американського консульства, і місцевим самоврядуванням під егідою О О Н. Він повинен був бути ввічливим. Він повинен був досягати певних взаємних поступок. Він не міг взяти і просто образитися на всіх. Хоча було очевидно, що ці хлопці могли. І це було його розчаруванням, тому що Брайан вірив у верховенство закону. Неминуче недосконалого, заплутаного, місцями неефективного, а іноді корумпованого, але абсолютно необхідного верховенства закону, без якого ми виглядаємо не краще, ніж звірі, і так далі. Він утримував офіс теж таким чином, обережно, акуратно. І ось прийшли Зигмунд і Вайль, довготелесий прокислий агностик і короткуватий чоловік важкий, але міцний, як куля для боулінгу, обгорнута оксамитом, щоб нагадати йому, що на висотах, більш запаморочливих, ніж його власний офіс, закон може бути розроблений під обставини. «Ви вже допомагали нам», – сказав Вайль. «Ну, я сподіваюся, що так. Я хочу бути корисним. Ввели нас в контакт з потрібними людьми в тимчасовому уряду. І, звичайно, з Ліз Адамс. Ігноруючи той факт, що у вас особисті відносини з цією жінкою, я маю на увазі, що незручно, навряд чи підходяще слово для цього. Дякую за те, що ви це помітили», – сказав Брайан, тупо вдячний, хоча він знав, що він в даний час лише учасник гри. І я можу запевнити вас ще раз, що ми не хочемо, щоб заарештувати її чи навіть обов'язково поговорити з нею безпосередньо.
Ліза, безумовно, не є об'єктом наших зусиль в даному випадку. Ви шукаєте жінку з фотографії. Звичайно, ось чому ми не хочемо, щоб Ліза путалася під ногами. Ми сподівалися, що ви пояснили їй цю ідею. Я намагався. Я знаю, і ми це цінуємо. Але дозвольте мені розказати вам, як розвивалися події, Брайан, і ви зрозумієте наші побоювання. Тому що коли ваш пошуковий запит прийшов на нашу базу, ми безумовно підняли брови в зацікавленні. Ви казали, що Ліза пояснила вам, чому вона цікавиться Суліан Мей. Суліан Мей бачили з батьком Лізи, перш ніж він зник. І вона не була пов'язана з університетом або з ким-небудь з соціального кола її сім'ї. Враховуючи інтерес батька Лізи до четвертих, було очевидним припустити її зв'язок. Ліза підозрює, що жінка агітувала його або щось на зразок цього. Однак це виглядає трохи дивно. Ви маєте справу з четвертими на офіційній основі, з юридичної точки зору. Для вас там не повинно бути жодних сюрпризів. Адже лікування довголіття є лише ще однією з медичних модифікацій, які були привезені на Землю нашими марсіанськими двоюрідними братами. Брайан кивнув. Ми маємо тут трохи більше, ніж на Землі, культ четвертих, сказав Вайль. Бракує деталей, і я не вчений. Але зміна геному включає в себе біологічно опосередковану спробу спілкування з гіпотетиками. Як і багато хто з його покоління, Брайан здригався при згадці про гіпотетиків, які мали відношення до спіну. Спін закінчився раніше, ніж він достатньо виріс, щоб вчитися в школі. А гіпотетики були одним з найважчих для розуміння фактів, важливою великою абстракцією, як електромагнетизм або чергування припливів і відпливів. Але, як і всі інші, він був піднятий і вихований людьми, які пережили спін, людей, які вірили, що вони живуть у найбільш важливому поворотному моменті в історії людства. І, можливо, вони мали рацію. Останні рецидиви спінових війн, релігійних і суспільних рухів, загальна невпевненість і роз'їдаючий все глобальний цинізм, як і раніше формували лице світу. Марс був населеною планетою, а людство було допущено в лабіринт, великий, як саме небо. Всі ці зміни, без сумніву, пантеличили тих, хто переживав їх, і їх наслідки ще відчуватимуться протягом століть. Але вони також стали ліцензією неосудності цілого покоління. І це Брайан не хотів так легко вибачати. Багато мільйонів в інших випадках нормальних чоловіків і жінок відреагували на спін з шокуючим сплеском ірраціональності, взаємної недовіри і відвертої жорстокості. Тепер ті ж люди почували за собою право на повагу тих, Хто був у віці Брайана або молодшим, вони не заслуговували на неї. Неосудність, недоброчесність і порядність не має необхідності в похвалі. Порядність – ось що насправді повинно було відновити покоління Брайана. Порядність, довіру і впевненість, притаманні поведінці нормальної людини. Гіпотетики були відповідальні за спін і його наслідки. Чому хтось хоче спілкуватися з ними? Що мається на увазі? І як це може бути досягнуто шляхом біологічної модифікації, нехай навіть марсіанської? Існує технологія, сказав Зигмунд, яка змінює нервову систему людини, щоб зробити її чутливою до сигналів, які гіпотетики використовують для спілкування між собою. В основному вона створює свого роду посередників-перекладачів, які зможуть вести діалог між нашим видом і гіпотетиками. Вона справді робить це? Марсіани не говорять. Можливо, її було випробувано на їх планеті, і навіть більше, ніж один раз. Але ми вважаємо, що ця технологія, як і лікування довголіття, була привезена на Землю Вун Нговенем і стала доступною для загальної популяції. Тоді чому не я чув про неї раніше? Тому що це не така бажана річ, як додаткові сорок років життя. Навіть якщо ваш розум є стійким, це смертельна спроба для дорослої людини. Можливо, вона вбила Джейсона Лайтона, коли він став на цей шлях. То що у цьому доброго, якщо ця річ смертельна? Вона може бути не смертельна, сказав Вайль, якщо препарат вводиться людині ще в лоні матері. Ембріон, який розвивається, будує себе по законах біотехнології. Людина і чужинець в ній ростуть разом. Ісусе, сказав Брайан. Навіть не в дитячому віці. Це глибоко неетично, це очевидно. Ви знаєте, що у департаменті ми витрачаємо дуже багато часу, турбуючись про четвертих, про шкоду, яка може виходити від культу інженерних змін в біології людини. Це дійсно реальна проблема. Але ця шокує набагато більше. По-справжньому глибоко. Для неї є єдине слово – зло. Хтось зробив це на землі? Ну, це якраз ті, кого ми шукаємо. Поки що у нас дуже мало вагомих доказів або очевидців чи свідчень. Але там, де ми шукаємо, завжди з'являється одна і та ж людина. Вона має багато імен, але це одна і та особа. І здогадайтеся, хто це? Жінка на фотографії. Жінка, яка була помічена разом з батьком Лізи. Отже, Сулеан Мей з'явилася в потоці даних по розпізнаванню осіб з доків в Порт Магеллані І коли ми прибуваємо, щоб прояснити ситуацію, ми знаходимо Лізу, яка має фото давнього контакту ще на землі, і яка хоче поговорити зі старими колегами батька і так далі. Все на ідеально законних підставах. Вона хоче з'ясувати, що це за таємниця. Вона думає, що, знаючи правду, буде почувати себе краще. Але це ставить нас перед проблемою. Як нам краще діяти? Ми можемо дозволити їй робити те, що вона робить, і тільки наглядати, або попередити її, що вона на небезпечній території. Попередження не спрацює, сказав Брайан. Отже, ми повинні використати її в якийсь інший спосіб. Використати її? Замість того, щоб фізично заарештувати її, за що дехто з моїх начальників вже виступає, ми, однак, думаємо, що слід почекати і подивитися. Такий підхід може бути більш інформативним в довгостроковій перспективі. Вона вже пов'язана з деякими людьми, що представляють інтерес. Одним з них є Тук Фіндлі. Тук Фіндлі – позаштатний пілот і взагалі пройдисвіт. Погано, що Брайан не зміг утримати свій шлюб з Лізою, все виявилося наскільки погано, що вона зв'язалася з кимось норовливим, неблагополучним і взагалі далеким від її ближнього оточення. Тук Фіндлі був лише ще одним вихідцем зі спіну, подумав Брайан. Неадаптована людська істота, безцільний бродяга. Можливо, він був навіть чимось гіршим, якщо висновок Зігмунда був правильним. Ви казали, що Тук Фіндлі має деякий зв'язок з цією літньою жінкою, окрім того, що вона колись орендувала рейс на його літаку. Ну, це, звичайно, наводить на таку думку. Але Тук має й інші підозрілі контакти з відомими і підозрюваними, як четверті. І він злочинець. Ви знаєте, що він покинув Сполучені Штати через ордер на його арешт? Ордер у зв'язку з чим? Він був людиною, винною в підпалі складу. Доведено, що він палій? Справа минула, але він, можливо, підпалив бізнес свого батька. Я чув, що його батько мав бізнес на бензині. Його батько працював деякий час у Туреччині і мав зв'язок з Арамко. Але він заробляв більшу частину своїх грошей на імпорті. Якась сварка між ними, склад старого згорає, Тук утікає з країни. Далі можете зробити власні висновки. Та він просто пройдисвіт, подумав Брайан і сказав, ми повинні тримати Лізу подалі від нього. Вона може бути в небезпеці. Ми підозрюємо, що вона була втягнута в те, чого вона не розуміє. Ми сумніваємося, що вона знаходиться під будь-яким видом примусу. Вона співпрацює з цією людиною. Мабуть, це Тук порадив їй не відповідати на виклики.
Але ви можете знайти їх, вірно? Рано чи пізно. Але ми не чарівники і не можемо викликати їх своєю уявою з порожнечі. Тоді скажіть мені, де я можу допомогти. Брайан не зміг промовчати і додав. Якби ви прямо розказали мені про це, перш ніж я поговорив з нею, ви б зробили дещо по-іншому. Ми не можемо просто так роздавати таку інформацію. І ви не можете, Брайан. Це лише для того, щоб ви знали. Ми прийняли рішення про нашу довіру вам. Нічого сказаного не повинно обговорюватися з іншими. Це тільки між вами, мною і Зигмундом. Звичайно, але що ми хочемо, це щоб ви продовжували намагатися увійти з нею в контакт. Вона може бути в курсі ваших дзвінків, навіть якщо не відповідає на них. В кінцевому підсумку вона може відчути себе винною або самотньою і вирішить поговорити з вами. І якщо вона це зробить, все, чого ми хочемо зараз, це знати її місце розташування. Якщо ви зможете домовитися з нею про зустріч, з Туком або без нього, це буде ще краще. Йому сподобалася ідея перекладення відповідальності на виконавчий комітет. Безумовно, це було краще, ніж дозволити їй прийняти більш активну участь у якійсь злочинній афері. «Я зроблю те, що зможу», – сказав Брайан. «Відмінно». Вай посміхнувся. «Ми цінимо це». Двоє чоловіків потиснули руку Брайана і залишили його в спокої у своєму кабінеті. Він сидів довго, розмірковуючи.